Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport, як завжди, і ми поговоримо зараз про той повітряний удар, ракетний удар, який завдали росіяни у ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року по всій Україні. Це був комбінований ракетний удар, і зараз ми дізнаємося, що ж далі там відбувалося. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, про неминучість цього ракетного удару стало зрозуміло ще приблизно о другій ночі, коли стало відомо про зліт у повітря декількох стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Е, Потім була оголошена повітряна тривога, коли ці літаки вийшли на пускові рубежі для ракет. Е, В Одеській області повітряна тривога тривала приблизно з четвертої години тридцяти хвилин до сьомої нуль п'ять ранку, в інших регіонах до сьомої тридцяти ранку, коли був відбій вже по балістичній небезпеці. За попередньою інформацією, росіяни випускали крилаті авіаційні ракети Х сто один з цих Ту дев'яносто п'ять, декілька крилатих ракет «Калібр» з фрегату «Адмірал Макаров» з Чорного моря, декілька ракет «Іскандер» та е, переобладнані зенітні ракети С триста і ракети е, типу Х п'ятдесят дев'ять тактичні, е, протирадіолокаційні з літаків тактичної авіації. За уточненими даними командування повітряних сил України, всього росіяни випустили двадцять шість ракет. Тобто цей удар був комбінований, дійсно ракети були різних типів, але не такий масований, як це було минулої зими та навіть останні два-три місяці, коли вони іноді завдавали такі удари. З цих ракет, з цих двадцяти шести ракет, дванадцять були типу Х сто один авіаційні крилаті ракети, які запускалися з літаків Ту дев'яносто п'ять, які перебували у повітряному просторі над Саратовською областю Російської Федерації. Ще було дві крилаті ракети «Калібр», які запускали з фрегату «Адмірал Макаров». Це було шість е, балістичних ракет «Іскандер-М». Це були дві переобладнані ракети С триста, які запускали всі з Білгородської області Московії, а також чотири крилаті авіаційні протирадіолокаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, які запускалися з літаків тактичної авіації. Всього система протиповітряної оборони змогла збити тринадцять ракет з двадцяти шести. Це були вісім ракет типу Х сто один, це були обидві ракети «Калібр», це була одна ракета «Іскандер» та дві ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. Таким чином, загальна ефективність системи протиповітряної оборони сьогодні склала п'ятдесят відсотків, а у сегменті збиття крилатих ракет сімдесят п'ять відсотків.
Тепер трошки про те, як е, цей удар завдав шкоди. Головною ціллю цього удару, скоріше за все, став Київ, але за даними місцевої влади, всі ракети, що були спрямовані на Київ, всі вони були збиті. Був прильот у Львові, де, за словами мера Андрія Садового, було влучення ракети у об'єкт інфраструктури, і від цього влучення також постраждало декілька житлових будинків. Були влучення також у Хмельницькій області та у Дніпропетровській області. Тобто певних успіхів росіяни все ж змогли завдати. Ми далі будемо стежити за ситуацією. Інформація, що оновлюється, її можна побачити у статті у описі відео. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!